Ота сороковочка, ось РДшка. 6600. Джинма сороковка 7400, будь ласка, ось. От 7400 джинмочка. Примусова гідравліка, 2 роки гарантії. Розборні передні диски, розборні також задні диски. Япончики. Так, друзі, на Японію, на БУ Японію будуть десь на протязі там 2 годин буду називати вам нові ціни. Будемо знижувати на японські трактори ціни. Вибачаюся, був телефонний дзвіночок. Так, Донфен 244 є по наявності. Донфенчик коштує 7500 24-го року. Ось, будь ласка, є по наявності. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Замовили, ми вам його привезли. Отакий от гарний апарат. Вибачаюсь, телефонний яка ціна чого? Що є, щоб мотор чотирьохциліндровий? Ось, будь ласка, вам Оріон 6 6600. Ось вам Ловол 354 з реверсом. Чотирьохциліндровий 7350. Донфенг 7500. 7500 коштує Донфенг. Так, по чотирьохциліндрових Джинма 40 є. Так, отакий от зелений дракошик. Оріончик JD-шечка, той же самий Оріон РФ 24 6, 7400. А, вибачаюсь, 6 6800 і 40 7400. Джинма.